Вітаю вас, дев'яте листопада, сьогодні неділя. Це відео буде останні новини України. Значить, сьогодні буде відключення світла у всіх регіонах України. Дві-три черги, ну тобто два-три рази будуть відключати світло. Ну так, досить тривалий час його не буде. Ну нічого. Переживемо, не вперше. Давайте, що в Росії. Весела нічка була в Воронежі, мінус нуль, ТЕЦ один. Далі, зараз я спочатку про Росію прочитаю, а потім вже будемо йти далі. Так, Воронеж, далі Курщина підстанція і Белгород, блекаут, удар по ТЕЦ, ТЕЦ Луч. Тобто Белгород, Курщина і, що я там ще казала? А, Воронеж. Ось такі справи. Звісно, нам треба, щоб в Москві відчули. Ну нічого. І туди теж долетить. Давайте спитаємо. Важка робота, йде підготовка, важка робота. Давайте спитаємо, да, після того, що вчора пережили ми, ну, більшість, ну, давайте так, ну, пол України, пів України пережило оці мас-, оцю масовану атаку. Хочеться спитати в Москві, чи йде блекаут до Москви? Чи йде потихенечку блекаут до Москви? Луна, колісниця, зірка, сила, вибір. Ну, диявол. Ну, це, звісно, буде для них такий удар, що взагалі для Москви. Очікується якась хитрість. Ну, відлюдник, війна, активні дії, удари в серце. Розумієте, що показує? З одної сторони показує таке, що Захід, там іще хтось, ну давайте так, Захід нам не рекомендує бити е, так, щоб в Москві був блекаут. Ми вам не, не рекомендуємо це робити. Робіть це десь тут області, Білгородська, ну ті, що поблизу нас, да? Ну так, там вони і так можуть бути і вже без, без світла. А ось Москва, таке відчуття, що вона там недоторкана якась, недоторканість. Ладно, ще раз, хоча я думаю, що буде. Чи буде в Москві блекаут в найближчі місяці? Чи буде в Москві блекаут в найближчі місяці? В очікуванні, дім, Україна, робота. Ага, йде робота. Йде робота. Не все так просто робиться. Йде робота, підготовка. Ну ладно, буде. Тобто карта треба почекати.
Давайте далі. Партнери по Є С не змогли переконати Бельгію використати заморожені активи Росії зі свого депозитарію для підтримки України. Але ще ці обговорення тривають. Мова йде про сто сорок мільярдів. Бельгія не хоче віддавати активи російські, не тому, що вона там не підтримує Україну, а тому, що вона боїться, що якщо вона це зробить, інші країни, які тримають там оці депозити, вони їх звідтіля заберуть. Ну, і вона не хоче сама віддуватися потім, да? Так, ладно, давайте, чи підтримає, чи отримає, давайте так, чи отримає Україна заморожені російські активи із депозиту Бельгії? Чи отримає Україна заморожені активи російські із депозитарію Бельгії? Рішення, уход від цього рішення, таємниця, ну да, вони ще там важко. Важко, не хочуть. Вони не хочуть бути самі, віддуватися за все самі, ну тобто Бельгія. Ну, в принципі, на ітог можуть зв'язані руки, все одно. Дуже важко. Конфлікти, боротьба. Давайте так. Може, не всю суму, а якусь частину. Частину. А взаг... ну, більше відповідь ні. Але якщо трошечки придивитися, то, в принципі, щось тут дадуть, але дуже якусь невеличку частину. А взагалі-то більше відповідь ні. Вони не хочуть давати. Тобто ще триває дискусія. Дискусія важка, вона, вони будуть постійно відмовляти. Чи може отримати, чи отримає Україна заморожені російські активи? Давайте не будемо питати звідкіля. Чи отримає Україна заморожені російські активи? Сила, колісниця, бідність, робота, наш дім, військові, зупинка, важкість. Ну ось, щось тут важко, з цим дуже важко. Чогось зараз з цим дуже стало важко. Нічого не можу зробити. Росія била по підстанціях двох АЕС. Про те, що я казала, вже більше, мабуть, двох місяців. Україна вимагає термін, терміново скликати Раду МАГАТЕ. Це були не випадкові удари, а добре сплановані. Росія свідомо ставить, ставить під загрозу ядерну безпеку в Україні та в Європі, каже Андрій Сибіга. Сибіга. Давайте.
Україна вимагає терміново скликати Раду МАГАТЕ, тому що Росія свідомо, підготовлено били по підстанціях наших двох <coughs> атомних станцій. Ну що, збере, збереться оця рада і, і що далі? Ну, розмовляють. Колісний, да, будуть збиратися, якісь там щось там будуть конфліктувати, розмовляти. Імператор дуже агресивний. Робота імператора дуже агресивна. Ну, занепокоєність, буде занепокоєність. І, можливо, вирішать, що треба захищати повітряний простір наших атомних станцій від Росії. Або ж заборонять Росії ось удари, уход від удар, ударів і карта Росії, диявол. Тобто заборона бити, якась заборона Росії бити по АЕС і по цим, по електроенергії, яка підживлює АЕС. Якась заборона. І захист, і заборона. Мабуть, це було треба раніше скликати якось, да? Раніше. Чи тільки після ударів, чи тільки після того, як десь АЕС взірветься, тоді вони щось там будуть робити. У мене нема слів. Далі, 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 далі. Значить, Світлана Гринчук, міністр енергетики України, каже, що систему енергозабезпечення, це вона ввечері вже вчора казала, частково стабілізували, але відключень не уникнути. Ну, ми і бачимо, що не уникнути, тому що, ну, ну сьогодні, в принципі, ось як в нас, зранку трошечки світла, потім не буде вдень світла, потім ввечері кілька годин і потім знов не буде. І вночі, до речі, теж світла не було. Ось так. Чи правда, чи дійсно вдалося частково стабілізувати нашу енергосистему України після вчорашнього удару? Ну да, двійка пентаклів. Частково вдалося. Частково. Атомні станції, можливо, почали більш працювати, більш потужніше. Я в цьому не, ну, не розбираюся, як там вони менше, більше. Трошечки вдалося стабілізувати. Вдалося. Але відключення, бачите, повішений, все одно буде.
Найважча ситуація, я вже казала, ну це і так зрозуміло, да? І без розкладів. Буде після ударів. Ось, удари по зірці. Після ударів буде найскладніша ситуація. Не знаю скільки, тиждень, два, поки там все не зроблять. Потім буде легше. Ну, якщо це все не зупинити, ви ж розумієте, настане такий час, що не буде що ремонтувати, воно буде все під корень знищене. Значить, що вони вчора пошкодили? Три, Трипільська ТЕС на Київщині та Зміївська ТЕС на Харківщині тимчасово припинили роботу. Трипільська ТЕС забезпечувала центральні області та Київський регіон, а Зміївська ТЕС схід України. Розумієте? Центр і схід України залишилися в пастці. Трипільська ТЕС та Зміївська ТЕС. А ну покажіть, будь ласка, ну, дуже сильно пошкодили Трипільська ТЕС та Зміївська. От взагалі їх можна? Наскільки пошкоджені Трипільська ТЕС та Зміївська ТЕС? Наскільки? Да, дві ТЕС. Пові... Дві ТЕС зупинились після диявола. Да. І що? Баланс, башня. Чи можливо взагалі якось ці дві ТЕС відновити? Трипільська та Зміївська? Потрібні дуже великі кошти. Дуже. Все можливо, коли є гроші. Так, але, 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 ви ж розумієте, карта хитрості, обману. Дуже великі гроші потрібні. Відлюдник. І ніхто цього не буде робити, вкладати туди гроші, поки в нас війна. Ніхто не буде вкладати і щось там робити. Тому що знов туди влучать і все, і що далі? Тому регіон – це Харківська область, яка там ще в нас поряд? Донецька, Полтавська, ці області, Київська, центральні регіони, це в нас Черкаська, Кіровоградська, оці області, ну, Чернігівська, Сумська також, мабуть, це області під загрозою. Під загрозою може бути взагалі і опалення. Ну да. Втрата балансу, мир, розпач. Україна, рух, таємниця, плани. Удари по світлу. Дуже сильні удари по світлу. І ще, і не тільки по світлу, а ще й по залізниці.
Ну, я не знаю, що вам сказати. Під загрозою, да, під загрозою. І, ж- і я вже мовчу про світло, про опалення під загрозою. М. Я от не розумію. Ладно, Харківська ТЕС, да? Вони там не хочуть ставити Петріот, бо бояться, що його знищать. Ну, Київська область, Трипільська ТЕС, невже ну, неможливо було поставити якусь там, якийсь захист, да, щоб захистити оцю ТЕС, яка е, живить центр України? Я просто, ну, я не розумію. А тепер всі оці європейські лідери будуть засі- засідання там робити. Ой, били по АЕС, е, по м, этим станціям, загроза, е, загроза, МАГАТЕ, все таке, ой, треба захищати, щось робити, знов занепокоєні. Так, ладно. Мирноград під загрозою оперативного оточення. В місті немає логістики. Доїхати туди неможливо. Лотерея. Мирноград під загрозою оперативного оточення. Чи буде Мирноград в повному оточенні? Йде робота, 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 таємна робота. Таємна робота, плани. Ну, в окупантів плани, переможні плани в них, дивіться. М. Чи вдасться Збройним силам України вийти з Мирнограду? Вдасться. Дуже страшно. Військові втрати, війна, розпач, очікується смерть. Дуже важко. Дуже важко. Очікується смерть. Вчора була така інформація, що тимчасово припинено пропускні операції на кордоні через збій в системі бази даних митниці. Е, В'їзд в Україну та виїзд не з- не здійснювався там кілька годин. Потім це все відновили. Давайте спитаємо, що, це- що сталося? Що за збій такий в системі митниці, що вчора е, не було, ну, тобто, ні туди, ні сюди неможливо було виїхати. Що це за збій? Заплатили гроші, щоб зв'язали руки. Пасив. Заплатили гроші, ось, щоб зв'язали руки, щоб неможливо було нікуди виїхати. Заради чого? Заради чого? Це хитрість. Ну, це, мабуть, ха- хакерська атака, щось таке.
Заради чого? Заради чого це? Просто десять мечів і зміни. Налякати українців, що може бути таке, що ви не туди, не сюди. Да, ось, що не туди, туди-сюди. І не туди, і не сюди. Це якесь залякування. Це якась була хакерська атака. Там паж мечів — це е, хитрість, диверсія, ось таке щось. Є С готує нові санкції проти Білорусі на тлі послаблення тиску С Ш А на режим Лукашенка. Європа готує нові санкції проти Білорусі. І що? Вони будуть працювати, їхні санкції? Домовленості, маг, контроль, в очікуванні. Ну, щось роблять, якісь санкції. А толк з них буде? Якийсь толк. Розчаровані за Трампа. І що? Вони взагалі не хочуть співпрацювати. Європа не хоче співпрацювати з дияволом. Білорусія, Росія. Такі справи. Так, тепер давайте в Куп'янськ. У Куп'янську триває зачистка. Близько тридцять відсотків міста під контролем З С У. Решта е, така ж, е, такий же контроль росіян, а решта сіра зона. Куп'янськ, Куп'янськ, чи вдасться звідтіля вибити росіян? Чи вдасться Україні з Куп'янська вибити росіян? Розпач. Контроль. Йде робота. Уход диявола, війна. Уход диявола, війна. А вони можуть звідтіля піти самі, до речі, коли в них закінчиться якийсь ресурс. До речі, це можливо. Але для цього нам повинно прийти щось. Ось, бачите, допомога, і щось повинно прийти. Да, може бути уход диявола, війна. Тепер ще загрозлива ситуація. Значить, ситуація на Новопавлівському напрямку може бути загрозлива. За, за, загроза оточенню Гуляйполя. Гуляйполе – це Запорізька область. Давайте спитаємо, чи може бути в оточенні Гуляйполе, Запорізька область. В оточенні, в оточенні росіян може бути Гуляйполе, Запорізька область. Важко, там важко, багато ударів, війна, вищий суд. Плани, йде робота, щоб цього не сталося. Очікується що? Очікуються сильні обстріли, війна, десять мечів, страшно, жертви. Так, давайте спитаю по-іншому. Чи може Росія окуп... чи буде окуповано місто Гуляйполе, Запорізька область? Чи окупують росіяни Гуляйполе, уход від цього? Знов уход диявола, страх.
Отход диявола, страх. Знов те ж саме, що і на Куп'янськ. Бачите, уход диявола. Уход від цього. Хитрість. Гуляйполе, окупація. Е, До речі, вони там планують тупик, ілюзія, але Росія на напрямку Гуляйполе, Новопавлівський, вони там планують якусь хитрість, тобто якось не просто полями якось зайти, а якось дуже хитро залізти. Щось там вони таємне планують на цьому напрямку. Ну, стосовно окупації, показує зараз м, важко, ні. Такі новини. Бережіть себе.